Вітаю, друзі, вас в програмі «Українська хвиля» на ай сі ай телебаченні в Монреалі. І з вами я, Наталя Федосєєва, і сьогодні ми говоримо про роботу Світового Конґресу Українців. І наразі з нами на зв'язку президент Світового Конґресу Українців Павло Ґрод. Вітаю вас, пане Павле, і дуже вдячна вам за те, що ви прийняли наше запрошення, запрошення на розмову, і, за, і дуже рада взагалі вас бачити.
Дякую за можливість і дуже приємно.
Сьогодні ми будемо загалом говорити про ключові пріоритети Світового Конґресу Українців. І я почну з такого найболючішого, як на мене, і найважливішого питання – це протидія російській війні. Як взагалі Конгрес сприяє збереженню територіальної цілісності України?
Пані Наталя, почну з цього, що Світовий конгрес українців, як можливо вам відомо, є організація, що вже працює понад п'ятдесят п'ять років. Сьогодні об'єднує українські громади і організацію понад шістдесят п'ять країн у світі. І наш сьогодні три головні пріоритети є: перше – перемога Україні, друге – це є відбудова України, і третє – це є сильні українські громади у світі. Я почну з першого, бо це відповідає вам на ваше запитання. Головний наш пріоритет, ну, від початку війни з чотирнадцятого року було, щоб підтримати наших захисників. І з чотирнадцятого року Світовий конгрес українців через е, проєкт е, «Захист патріотів», е, тоді як називався, е, займалися у підтримку і навчання е, українських захисників е, в тактичній медицині. Е, ми якраз закуповували ці айфеки, ці, ці медичні аптечки і надавали тренінг для, для військових. До двадцять другого року, коли вже стала повномасштабна війна, вторгнення Росії проти України, ми зрозуміли, що ми мусимо значно більше допомогти щодо військової підтримки України. І перше ми почали з адвокаційної точки зору. Ми активно, наші громади з самого початку сильно адвокували, щоб країни, де ми проживаємо, в ті шістдесят п'ять країн, щоб вони активно підтримали Україну у військовому, тобто надали Україні військову підтримку, яку їм було потрібно. І якраз ми через масові мітинги всюди у світі виходили українці і друзі України, щоб закликати, щоб наші держави надавали цю військову допомогу, що потрібно було тоді в Україні. І це є постійна робота. І я мушу сказати, що важлива робота наша, як Світовий конгрес українців, і всі наші складові організації, всі громади, у кожного небайдужого українця є, щоб під, щоб громадська думка в тих країнах, де ми проживаємо, щоб вона сильно підтримувала Україну. Бо будь-який політик а, Буде підтримувати Україну або не буде підтримувати Україну, залежить, як громадяни в їхній країни ставляться до, до цього питання. Тому для нас край важливе, щоб ми активно, активно працювали. І це не залежить від мене як голова громади, це залежить від кожного нашого. Тобто перший наш пріоритет – це є підсилення громадської думки, і щоб політики в наших країнах розуміли ситуацію в Україні, що вони активно діяли. Бо це одне на словах, і ми дуже чуємо багато на словах, політики люблять казати, що ми будемо стояти з Україною, як довго буде потрібно. Окей, добре, то це дуже гарно, але тепер давайте нам зброю. Ми мусимо постійно, постійно займатися цією адвокаційною роботою і, і, і підтримання ем, громадської думки щодо, щодо України. Бо російська дезінформація дуже-дуже сильно працює. Друге, це є матеріальна підтримка. І наші громади від початку повномасштабної війни масово зайнялися у гумані-, підтримки з гуманітарної точки зору. Ми маємо е, цифри, що е, понад п'ятсот мільйонів доларів наші, наші громади у світі е, назбирали щодо гуманітарної допомоги Україні. Е, і, і це не включає вс-, всю цю роботу, що е, ми заохочуємо, щоб уряди також надавали. Але сам Світовий конгрес українців розпочав дуже цікавий проєкт з самої, з самого початку війни, називається Unite with Ukraine. Unite with Ukraine до сьогодні ми вже назбирали дев'яносто мільйонів доларів, де ми закуповуємо через наші, нашу команду, яку, яка працює сьогодні в Україні, закуповуємо надважливу техніку і, і обладнання для захисників України. Ми працюємо із, ну, Збройними силами України, але між Збройними силами України також є територіальна оборона, яка з початку війни е, дуже активно взялася до, до захисту, але вони не мали обладнання. Сьогодні наш проєкт Unite with Ukraine дуже активно діє, якраз приїхав з України е, минулого тижня, де ми зустрічалися з нашими партнерами, з генералами Збройних сил України, які ми надаємо сьогодні бронетехніку. Пані Наталю, один дуже ключовий елемент у, у підтримці України – це відбудова. І дуже часто, коли ми думаємо про відбудову, ми думаємо, що ось колись буде відбудова, ось колись після перемоги буде відбудова. Але дуже важливо, щоб ми думали про відбудову сьогодні. І тому Світовий конгрес українців розпочав проєкт, називається Energize Ukraine. Ми почули прямо від, коли ми зустрічалися нещодавно тому з, з, з прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем, і ще до цього раніше з президентом Зеленським, ми почули, що Після перемоги питання військової підтримки, друге головне є, щоб підсилити енергетичну систему України. І тому ми розпочали цей проєкт Energize Ukraine. Ми шукаємо обладнання, і ми в партнерстві із Міністерством енергетики, з Укренерго та іншими е, е, українськими агенціями в партнерстві ми працюємо, щоб перше знаходити обладнання для, для інфраструктури України. Я з задоволенням можу сказати, що наші ем, партнери всюди у світі, понад п'ятдесят, вибач, понад п'ятсот е, е, компаній, до яких ми зверталися, е, реагують дуже позитивно. Або надають обладнання, або надають фінансову допомогу, щоб ми могли переслати це обладнання. І ми якраз працюємо, тепер є літо, відчувається все дуже тепло, гарно, світло, але ми готуємося на зиму. Ми готуємося вже і, і будуємо а, мікрогриди, так звані, де ми вставляємо а, сонячні панелі, батареї а, в, в шпиталях, в школах, щоб було можливість, щоб підсилити Україну. Бо коли...
Дуже дякую, ви так гарно охопили всі, майже всі питання, які я окреслила для себе. І е, трошечки детальніше підемо. Е, ви згадали російську дезінформацію.
Так.
Як Конгрес бореться з російською дезінформацією на міжнародному рівні? Можна трошки детальніше?
Головне зрозуміти, що правда є на нашій стороні. І, і коли наші громадські провідники розуміють це, я думаю, що вони це дуже добре розуміють, головне їм надавати можливості, щоб виходити до політиків і, і, і по медіа. І ми стараємося підсилити нашу адвокаційну роботу, щоб наші провідники були озброєні цією інформацією і тими ключовими меседжами, і щоб вони знали, як протидіяти цій дезінформації. Я дуже гордий з наших, з нашого проводу, що чи це в Брюсселі виступають у французькій мові, чи в Німеччині на німецькій мові, чи в Португалії на португальській мові, наші провідники виходять на медію і говорять правду. І це є найголовніше, що ми вміли як говорити правду. Друге, це є працювати з політиками. І ми також працюємо з науковим сектором, працюємо з, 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 з науковцями, щоб вони також писали ці статті, щоб це не лише виходило від уст українців, які живуть за кордоном, але також, щоб міжнародні експерти. Тому ми підтримуємо такі аналітичні центри, як, припустимо, Атлантична Рада в Вашингтоні, яка дуже активно працює. Бо я навіть стикаюся це в Канаді, коли я зустрічаюся з професіоналами, ну, з звичайними канадцями, і е, говорять такі речі, як, ну, розумієте, що це є війна Америки проти Росії. Я кажу, слухайте, люди добрі, можете зрозуміти, перш за все, зрозуміти історію.
Це, що, це, що Росія старалася знищити український народ дев'яносто років тому під, протягом, що, що, протягом Голодомору, вони стараються це робити сьогодні. Але це також Росія шалені гроші в це вкладає. Наприклад, я щойно був в Молдові, де зустрічався з президентом Молдові пані Санду, яка є дуже, має дуже проєвропейську, проєвропейський вектор. І вона розказує мені, що вони закрили всі такі дуже грубо російські такі канали, але вони все ж таки виходять на інтернет і через інші способи. Ми бачимо, що в Сербії як сильно працює російська дезінформація, пропаганда. І ми мусимо почати працювати з молоддю, і, зокрема, з українською молоддю. Бо мені було, для мене було досить, якби, великий шок, що українці в Молдові або нейтрально ставляться, або підтримують російську позицію. Ну, це для мене було незрозуміло. Але ми мусимо тим працювати. Ми мусимо почати працювати з українською молоддю у тих країнах, де йде велика дезінформація. Тобто ми мусимо на всіх рівнях працювати.
Ну, ви відчуваєте, що робота з політиками та науковцями є ефективною в пла-, в цьому плані дезінформації?
Більшістю західних країнах, переважна більшість західних країнах абсолютно підтримується. Але не всіх. Я, наприклад, я був у Вільнюсі, брав участь у, у саміті НАТО, і я мав нагоду зустрічатися з різними лідерами, і <laughs> я мав нагоду зустрінутися з міністром оборони Угорщини. Ну, я скажу, що розмова була непроста. Вислови дезінформації дуже на них впливають. І, і, але, дивлячись на всіх інших країнах, я би сказав, окрім, можливо, Угорщини, всі натівські країни дуже активно підтримують і розуміють, що діється в Україні.
Пане Павле, а ви згадали саміт НАТО у Вільнюсі. Я знаю, що ви там були присутні, і мені просто цікаво ваші думки щодо результатів саміту, а також що означають гарантії безпеки.
Україна не отримала це, що вона хотіла і сподівалася, але треба зрозуміти, що Україна і дістала. І, можливо, я сфокусую на це, бо, може, не сьогодні отримали повністю результат, що ми хотіли, але, але треба працювати, щоб ми, щоб ми його осягнули. І, і на, на цьому саміті, перш за все, як я згадував раніше, перший раз в історії НАТО є консенсус, що Україна має і буде член НАТО. Тобто це дуже важливо. Друге є створення е, Ради Україна-НАТО. Це є е, унікальна рада. Друге, друга річ є, що забрали від України потре, е, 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 Кроки П Д Ч, цей МЕП програм, що Україна, бо це якби дов-, довгий шлях до членства. Україна тепер може за один крок стати членом е, НАТО. Е, Щодо безпекових гарантій, най-, най-, найважливіші безпекові гарантії – це надали країни Великої Сімки. І відверто це, що Україні найбільше потрібно. Коли країни Великої Британії, Сполучених Штатів, Німеччини, Франції, Канади дають гарантії безпеки, дають Україні і, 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 і зобов'язуються, щоб надавати Україні військову підтримку і допомогу, щоб Україна могла перемогти, це дуже важливо. І тепер, ну, найголовніше, щоб ми далі просували питання, що Україні потрібно, бо це політики мусять вирішити. Я переконаний, що Україна переможе, але коли вона отримує цю техніку, яку їй сьогодні потрібно, це, це стане швидше і е, змен-, менше буде втрат. Е, також хочу поділитися, можливо, з вами, е, е, коли я при-, прилетів у Вільнюс і їхав до, з, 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 з аеропорту, то мені здавалося, що я був, не знаю, чи в Львові, чи десь в Україні, бо стільки було українських прапорів. На кожному другому стовпі був український прапор і прапор НАТО. Ціле, ціле місто було синьо-жовте з українськими прапорами і з величезними афішами «Україна має бути в НАТО». Тобто наші друзі, литовці, дуже сильно справилися а, і допомогли Україні в цьому, в цьому контексті і далі підтримують. Але головне тепер нам зосередитися на Вашингтон. У Вашингтоні в квітні двадцять четвертого місяця року буде наступний саміт НАТО. Це буде історичний саміт, бо це буде сімдесят п'ять років е, річниці від створення е, НАТО. І ми сильно будемо працювати, щоб, е, щоб там, в Вашингтоні, в Сполучених Штатах, прийняли Україну як повноправний член НАТО.
Пане Павле, а чого найблі-, найближчим часом Україна має очікувати від НАТО? Я маю на увазі в плані зброї або медичної допомоги. Як, в які часові рамки або і в якій кількості взагалі надходитиме зброя в Україну?
Є, є два механізми. Один механізм – це є НАТО, і в них є спеціальні фонди, щоб надавати і допомогу щодо медичної, тактичної медицини, шпиталі і, і такого подібного. А з другої точки зору є, є збройна допомога. І е, НАТО е, розширила цю якби сферу друзів України у, у питання військової допомоги. І тому є, є ну, якби додаткова формуляція, яка називається Рамштайн п'ятдесят. Це є п'ятдесят країн у світі, які долучилися до цього формулу, щоб під-, надавати Україні цю військову допомогу. То ми знаємо, що в, НАТО тепер є, членів є тридцять два, ну буде тридцять другий незадовго, і Україна буде тридцять третій, ми в цьому переконані. І це є форум, де Україна може до тих п'ятдесят країн звертатися з, з військовою допомогою.
А ще таке питання щодо агресії росіян за межами України. Я маю на увазі щодо біженців, українців та й українцям взагалі. Є випадки агресії по різних країнах світу росіян до, скажімо, українських протестувальників або випадки вандалізму. Зокрема, в Квебеку нещодавно ми спостерігаємо, також були погрози в Монреалі. Скажіть, будь ласка, як Конгрес реагує на подібні вихідки з боку росіян?
Наші складові організації в Канаді, центральна репрезентація українців в Канаді, це Конгрес українців Канади. Вони дуже ефективно, я, я також далі є членом Ради директорів Конгресу українців Канади. Конгрес українців Канади входить як складова організація, ключова складова організація Світового конгресу українців. І в, в кожній країні ця центральна репрезентація займається тими питаннями. Я бачу, як ефективно відреагувала і, і президент Конгресу українців Канади Олександр Хічі, і що вони мають безпосередні контакти і на, і на федеральному рівні, і на провінційному, і на міськових рівнях, що вони вже зразу звертаються до силових структур, щоб забезпечити цю, цю безпеку. І це також, це не тільки питання охорони, але це питання також мислення. Мені дуже, ну я розумію чому, але побутовому канадцеві це неможливо зрозуміти, як то так, що можуть в Канаді жити люди, які слухають е, закордонну медію, е, далі підтримувати групу Вагнера чи е, путінські злочини. Але це знову показує, як російська дезінформація впливає і як, між іншим, росіяни, е, більшістю, переважна більшість росіян. І це дуже важливо, щоб ми також помітили, бо також старається російська дезінформація казати, ну, не всі росіяни погані, ну, це тільки Путін. Ні, як ми, ми дуже добре знаємо, як Путін, коли він здохне або хтось, хтось його застрілить, то, то буде другий. Бо дев'ятдесят років тому старалися нас знищити і буде далі нас старатися знищити. Тому ми мусимо триматися сильні, об'єднані і свідомі. І тому я закликаю всіх українців, чи ви народжені в Україні, в Кан-, за кордоном, чи ви приїхали з України, важливо, щоб ми трималися українцями. Тому цей, цей якби, третій пріоритет Світового конгресу українців, щоб створити свідомі громади, щоб виховувалися свідомі українці на багато поколінь. Бо нас швидко це, це російське зло нас не покине, і тому важливо, щоб ми виховували свідомих українців за кордоном. Як це робити? Ну, я, я скажу, що в Канаді є ідеальний модель до цього. Це є, я називаю його модель від колиски до могили. Українська дитина, коли родиться в українській сім'ї в Канаді, хреститься в українській церкві, ходить до українського садочку, українська школа, українська молодеча організація, яка дуже важлива, студентські українські організації, мистецькі ансамблі, спортові, політичні, бізнесові, щоб підтримати один другого в бізнесі, в професійному житті, тобто аж до, аж до домів опіки і навіть і українських цвинтарів. Тобто це є дуже важливо ці інституції творити, щоб твоя, я народжений в Канаді, мої діти народжені в Канаді, і ми є свідомі патріоти України.
Пане Павле, ви щойно заговорили про культуру, про виховання українців за кордоном, так? От питання щодо культури. Це не секрет, що люди наразі вже втомилися від війни, від новин, жорстокості, так? Про жорстокість. А як все-таки привернути увагу світу до України, до України не через війну, а через культуру українську?
Чому я люблю бути українцем? Бо є наша, є наша чудова культура, є наша мова е, співуча. Е, і українська культура, вона є глибокою в розумінні давньої історії, але також сучасна українська культура є дуже цікава. Чи це вишиванка, е, чи це спів, чи це мистецтво. Е, культурна дипломатія є дуже важлива для нас. Спеціально в країнах, де є складно виходити політично. Я дам приклад. Є, є наші громади в Індії, є наші громади в, в Еміратах, є наші громади в Сінгапур чи азіатських країн, африканських, чи в Південній Африці наші є громади зорганізовані. І вони можуть тільки культурою е, проводити політику. І це дуже важливо. І вони якраз тому організують фестивалі. І тому я дуже задоволений, що ми можемо на світовому рівні організувати День вишиванки як один приклад. Але також, що наші, наші е, потужні співаки і наші е, ансамблі виїжджають е, за кордоном з України і, і плекають цю, цю культуру, і заохочують, щоб люди цікавилися. Але також і наші е, діаспорські культурні ансамблі також дуже важливі. Тому дуже важливо, щоб ми їх підтримували, заохочували, бо е, е, культура українська не тільки виходить з України, але вона виходить із українських громад, там, де ми проживаємо.
Пане Павле, дуже вам вдячна за розмову. Ми маємо закінчувати, на жаль, я б ще говорила б з вами залюбки.
Шановні друзі, ми говорили з президентом Світового Конґресу Українців Павлом Ґродом про е, роботу Світового Конґресу Українців. Я вас закликаю підписуватися е, і поширювати це відео, і разом до перемоги.